Рада вітати вас в АТБ. Беру вас з собою на огляд товару, акцій та знижок. Вперед!
Манго 57,90, 425 грам в жестяній банці. І оливки є чорні 270 грам без кісточки 41,40. Солодкі батончики та сухі сніданки. По акції 6 гривень 80 копійок ось такий батончик є. Також по акції є протеїновий батончик 13,40 з кавовим смаком. Батончики ще є протеїнові по 16,70, полуниця та банан. Я брала минулого тижня, мені сподобалось саме банановий. На акції цього тижня сухі сніданки від Star. В такій упаковці 420 грам, 60 гривень 90 копійок. Якщо у вас є картка АТБ, ось ця ціна буде для вас 57 з копійками. Також сухі сніданки ось такого плану 63,90. Тут іде 500 грам в упаковці. Пластівці такого плану на акції 360 грам в упаковці 63,50. Є ще ось такого 50 гривень 60 копійок. Тут в упаковці 400 грам. Є по акції ось така гранола 57,90. Тут є 250 грам. І ось ця дуже смачна, я знаю, що з полуницею. І чуть не пройшла мимо, ще є ось такий сухий сніданок від Lion, 375 грам, коштує 70 гривень 90 копійок. Дуже хороший варіант. Цукерки в пачках є по акції Чері 70 гривень 70 копійок. Тут в упаковці 155 грам. На акції печиво цукрове 240 грам в упаковці без пальмової олії. Ціна сьогодні 24,90. По акції з печива ще є печиво до чаю 14 гривень 20 копійок. Тут у нас є 190 грам. Печиво Марія 15 гривень 40 копійок, також без пальмової олії. Акція на цукерки шоколадні, все буде добре, з начинкою асорті 200 грам в упаковці, коштує 68,90. З карткою АТБ буде 65 з копійками.
На акції тісто, своя лінія, дріжджове, 0,9 кг, 46,90. Ось так виглядає. І також ще є акція на тісто 33,50. Ось такого плану. На акції чіпси від Lay's, ось такі рифлені, 34,90. Також ось такого плану 34,90. Також з беконом та сметана з зеленню 34,90. Згущене молоко на акції 41,90 в жестяній банці 370 грам. Іриска. Нежирне. Також 47,50 на акції є ось таке згущене молоко 300 грам, 8,5% жиру з цукром. Також бачу ще акцію на ось таке згущене молоко в пластиковій пляшці 91,50, тут 900 грам по ДСТУ. 28,50 знижка на вологий туалетний папір 50 штук в упаковочці. 17,90 ватні палички є, 200 штук в упаковці. Треба брати. Рідкий засіб для прання по акції 135 гривень 4 кілограма. Я ніколи не пробувала. Пишіть, будь ласка, якщо ви користувались таким, буду вдячна, якщо напишете коментар, вартий уваги чи ні. Також на акції гель для прання ось такого плану 173,90, 3,3 літри. Засіб для прання темних тканин 1 літр 820 мл 129,60. Гель дитячий 3 в 1 350 мл 47,60. Рукав для запікання своя лінія 3 метри 13,40. Гель для душу чоловічий 3 в 1. Така мега велика упаковка 224,60. В упаковці 675 мл. Засоби для чищення та миючі, і так по знижці 71,50, оранжевий цінник, ось такий засіб.
Пишіть, чи користувалися і що думаєте, вартий, не вартий уваги. Засоби для миття посуду на акції Фейрі 1 літр 119 гривень. До речі, звертайте увагу, бо часто різний об'єм засобів в різних магазинах, від того ціна відрізняється. 47,90 ось такий засіб. Фейрі по 500 мл 64,90. 62 гривні буде м'ята новинка. І ось тут якраз криється нюанс з ціною. В цій упаковці 430 мл, а ось тут пів літри. Різниця в ціні невелика. Засоби для чищення унітазу та прибирання кахлю. І так, Доместос є по акції 102,90, Нео Пур 72,50, Містер Пропер 1 літр 134,40. Є ось такий засіб, похожий на Містер Пропер, але зовсім не він, 50 гривень 20 копійок. Хто пробував, пишіть свою думку. Думаю, буде цікаво почитати не тільки мені. Туалетний утьонок Суперсила ДАК 122,83. Є Онікс засіб, гель 45,90. Новинка, появилася ось така сільвер, біла фарба для білого взуття. Це от для молодіжі і не тільки, знаєте, от на кросівках підошву проходити, та й не тільки. Ціна 32,90. А тепер буду знати, що тут такий засіб є. На акції шампунь дитячий Johnson's 101,90. Шампунів є багато, ціни показую, які є, а озвучу те, що на акції 3 в одному. Шампунь гель для душу 61,20. На акції шампунь Head and Shoulders 540 мл 197,90. І ось такий чоловічий проти лупи 168,40. Тут у нас 360 мл. Пакети для сміття 30 штук, 20 літрів, коштують 17 гривень 50 копійок. Акція на порошки Гала 242 гривні 60 копійок, аквапудра вагою 2,7 кг. Також аквапудра 440 гривень 40 копійок, 5,4 кг.
129 гривень є сушка з бічним кріпленням. Знаю, що багато хто шукає. Розмір 55 на 33. Гарно на малюнку показано, як вона може кріпитися. Є новинки в цьому АТБ, їх не було раніше. Для посуди сушки. Ось така сушка з підносом. Є різні кольори. І дивимося ціну. Так, сушка 119 і 129. Яка з них 119? Я думаю, що ця 129, тому що тут є ще ось така. Ось ця, швидше за все, що 119. Бо фірма та сама і зроблені дуже хороше. Ну, пластмаса якісна, і видно, що люди розбирають, що їх стає менше та менше. А це ось таке прорезинене дно, зручно буде прибирати. Салатник Люмінар 53,90, 16 сантиметрів в діаметрі. Класичний варіант, хороший. Ось такий ковшик. До речі, ви знаєте, він важкенький, такий добротний, на яку тут іде ємкість 1,8 літра. Такий гарний. І є каструля, оце мене більше цікавить, 2,8 літра. Така теж плотна. Дивлюся, як прикріплені ручки. Ну, можна би було ліпше, але вона така, знаєте, важковата. 2,8. Дивимося, шукаємо ціну. А от і ціна. Каструля нержавіюча сталь 329 і ківш нержавіючої сталі 229. Міцненький. Но ручка тут ні прорезинена, ні нічого. У мене питання, чи буде вона нагріватися. 79,90 сковорода для млинців та яєшні. Ось тут я її знайшла, але вже першим ділом пошукала ціну. Ось так виглядає, є різні варіанти: сердечка, метелик, мішка, пандочка. Ну, якщо хтось любить, то ось тут їх можна придбати. Так от, для дітей, я думаю, що це важливо. Хто особливо не хоче їсти, то таким чином можна привчити чи млинці, чи яйце. Ось такий набір для творчості. Така силіконово-резинова фігурка, автобус, фарби та пензлик. І такий набір для творчості, це зразу і копілка, цей автобус, і він коштує по акції зараз 59,90.
109 гривень дошка для малювання двостороння. Ось тут вона є в двох кольорах. Тут є ще літери, які можна прикріпляти. Є фломастер, губка для стирання. І з цієї сторони виглядає ось так. Варіант для подарка хороший. Набір для ліплення 65,70. Набір наліпок інтер'єрних 34,90. І вони, знаєте, такі з 3D-ефектом. Красиві. Тут були такі метелики, зараз я їх не бачу. А ось тепер з'явились такі олені. Весна скоро, от знаєте, про квіти починають розпускатись. Красота. Чоботи жіночі зараз на знижці 469 гривень. Ось такого плану, високі. Тут балон, знизу ось така резинова підошва і всередині чорний такий мех. І є також інші 339 гривень. Покажу зараз ось такого плану є ще чоботи, низенькі такі, з резиновою підошвою. Дуже гарно виглядають. Сміло можна брати і носити. Подушка 50 на 70, 199 гривень. Також є наматрасники 1,60 м на 2 з гумкою 399 гривень. 169 гривень є ось такого плану контейнери для зберігання. Це може бути і для дрібниць, ну для чого приспособити. Хто шиє, вишиває або рукоділлям займається. Тут от верхня частинка більш дрібненькі деталі і знизу одне велике відділення. Є в рожевому кольорі та в фіолетовому кольорі. Це новинки, раніше я їх не бачила. Промгрупа досить велика, швидше за все зніму окреме відео з промтоварами. А наразі прощаюся з вами. Якщо дане відео було вам цікаве, чимось корисне, буду вдячна, якщо підтримаєте мене лайком.